Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина. Сьогодні хочу показати вам розміри хости, яка мене здивувала. Це щось. Вона така громадна. У нас зазвичай як колекціонери колекціонують там поділочка дві-три, а потім починають продавати, <laughs> ділити. А тут я не знаю, скільки років вона зростала, мабуть, десять, може більше. Ну тут сад такий немолодий, воно видно, і коніки такі величезні, ось величезний кіпарисовик філіфера. Ну, хости, як же вам, ось дивіться, моя рука підставила, вам показала. Ручка, правда, брудна, <laughs> ну я думаю, садівниці я цим не здивую. У нас у всіх бувають брудні ручки, я працювала, тож такі ручки не дуже чисті. Але ви подивіться, яка це розкіш. Вишукана така краса, дивовижна, рідкісна, величезна, помпезна, чудова. Поруч така звичайна хосточка. Назви... А, і до речі, може хтось підкаже назву. Я думаю, що це Blue Angel, просто він довго-довго зростав і ось вимахав у такого монстра. Ну, ще з голубих таких великанів м, читала, буває, Blue Mammoth. Так що знатоки, якщо хтось щось <laughs> знає в цьому питанні, то підказуйте. Ось був дощик, то трошечки, бачите, крапельки зробились такі, як, як перлиночки. Поруч у нас на контрасті бук, ми з вами вирішили. Навесні я знімала, ми гадали, гадали, то тепер я так схиляюся до того, що це бук такий на штамбі, перевитий, такий плакучий, дуже-дуже гарний. Понизу така бордюр такий із хост. Теж вона гарна, теж, хоч і проста, вроді, ну я не знаю, але бордюр чудова. Голуба ялинка контрастує, кіпарисовик нутканський, звисає тут такі свої казкові, як монстр такий лісовий. Да. І сосна гірська, Ну, вона така карликова, я бачу, вона не поспішає дуже так наростати, не заважає тут. І фонтанчик тут у нас шумить, вже його підключили. І фонтанірує теж кіпарисовик фіоліфера. Дуже гарний колір має, яскраво жовтий такий. Тут поруч рододендрони, але вони вже доквітають, вони вже переквітли. Там білий був, він вже квіточки зав'яли, а це такий бусковий, фіолетовий, ще красується трошки. Коніки величезні, я вам казала, показувала вже. Дуже-дуже великі в наших садах. Ну, я не часто бачу у когось, щоб такі величезні були. Барбарис з кулечкою громадною, підстрижений. Кленчик. Кленчик я вам вже показувала. Така різна, різний листочок має, гарнесенький, ліленький такий, галявина лілейників, вже повистрілювали квітконоси, скоро буде квіткувати. А там на заднім плані то все масив такий із гортензій крупнолистових. Дуже-дуже багато їх буде, буде квітнути, буде розкіш. А тут, бачите, на корягі, коряга така і заплів її плющик. Тут іще другий сорт кленчика, це різний більше, це різний менше, але обидва гарно прикрашають це місце. Плющ все тут заплів, повністю створив такий щільний килим, нічого скрізь нього не проходить. А бачите, хостам він не заважає, він не душе їх, нічого, все їм подобається. І гортензії такі трошечки вивели на штамбік, волотисті. І отак з плющем вони, хто б мог подумати, можливо було б подумати, що плющ їх задаве, але нічого не даве. Тут іще один різновид хости з таким білим каємочкою. Трошечки, як вона м- юлить на, на краєшки. Бачите, тут трошечки так видно. Але що за сорт, я ж не знаю, це ж не мій сад. Ой, працюю я тут. Що в нас ще цікавого? Бересклет. Ось такий теж бордюр створив біля перголи. О, Доріжечку він так обіймає. Тут знов-таки ця хоста гігантська, то вона меншого розміру, але все ж таки, все ж таки, ще раз вам покажу зі своєю рукою. Отак. От такі листочки. Дощик такий був, не дуже, трошечки поляпав, поляпав та й все. Але перлиночки на листочках залишив. Знов жовта окаймльона. Там в дальньому плані, я так думаю, що то Катерина, але я не певна. Тут ще така хосточка много виду. Ось це з, з білим центром. Можливо, це вулкан. Схоже дуже на вулкан. Або Color Festival. Ну от, навіть я не знаю, до чого схилятися. Вони схожі. І вулкан, і Color Festival. Ну, ось такі. Такі. А може вони оце різні. Бачите, тут такий салатовий в центрі, да? Трьохколірна, біла, темно-зелений, салатовий. А тут е, темно-зелений, білий і такий зелений просто. Так що, може, це ще і різні сорти. Ну, ось так. Це все, що я вам хотіла показати. Мені було важливо, <laughs> щоб ви побачили оцю красу, оцю величезну, величезну хосту. Бо це не так часто можна зустріти. Неймовірно, ще раз підійду трошечки до цього ближче. І забула ж вам назвати ліщина. Ліщина конторта, так. Така кручена листячка має, і голочки теж кручені, все в неї кручено. Дуже-дуже гарненька вишукана рослиночка. Ну, пройдемося ще сюди в дебрі, трошки вас заведу. Скумпія. Ну, красава, така красотка, ну надо ж. Вже свої перуки розпустила свою красу. Сюди ж якась хвойна рослинка завела свою гілочку. І так вони створюють такий дуетик. Тут знов поруч, знов ця красуня голуба. Ну, буду називати голубий янгол. Не знаю, чи то так. А поруч іще скумпія, але бачите, та була темнолисна, а ця аурея. Такий лаймовий колір. Ох, вона і подобається теж мені. Страшезно. Темним листиком то в мене вдома є.
Ось такої яскравої немає, я б хотіла мати. Гортензія з мене з ростом. Величезний не обхватиш, я не знаю, метрів п'ять вона зараз з другої сторони підійду. Ну і здалеку навіть не зніму вам, бо вона така величезна, а тут знов е- ще один кущик хости, то я не можу далі відійти, щоб ракурс підібрати, але так зблизька вже вам покажу, бачите, заложила вона квіткові почечки, багато, багато, багато. Великий, великий, потужний кущик. Оце все, все, все воно буде проквітати. Поруч крупна листова теж позакладала почки. Це з цієї сторони ми обійшли. Ну тут так світло падає не так гарно, підемо далі. Не змогла далеко піти, хотіла вам показати, бачите, як, ну, навіть не знаю, що це таке, пильники чи що. Сосна така прикрасила себе такою, такими іграшками чудовими, природніми. Ось так. Така загальна картиночка вам трошечки. Ну, джунглі, тут не пролізеш. Одна на другій рослинка, ну, гарно. Мені так подобається. Пієріс або Андромеда. Після того він як отквітував, такі квіточки я вам показувала, були як конвалі, такі біленькі. Ось новенькі приростики такого з червоним трошечки забарвленням. І масив, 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 огромедний ліс. Ліс гортензій крупнолистових. Ось вони всі з бутончиками. Ось так. Все це буде квітувати, радувати око. І отак здалеку клени, здалеку коніки. Чудово. Ото такий кругленький барбарис, величезний теж за розміром. І там ми дивились з вами рододендрончик. Рододендрони я люблю, але мені не вистачає, щоб воно ще й пахло. Мені важливо, щоб пахло. Виглядає він неперевершено. Трошечки б не допрацював запахом. Ось, бачите, ці лілейники повистрілювали свої квітконоси.
Контейнерне озеленення, гарно тиси. Бачите, чудово так, така прикраса. Ось згори, може, я вам цю гортензію спробую охопити. Трошечки так я відійшла нагору. І ось цей кущара. Неможливо навіть іздалеку його охопити. Ну, ну це щось. Ви колись таке бачили? Я ніколи не бачила. Дуже, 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 дуже великий. Неймовірний. Скумпія. Скімія відквітувала. Зараз так виглядає. Зелене гарне листячко, вічно зелене. Квіточки вже пожухли. Але рослина завжди гарна за рахунок того, що вона вічно зелена. Ось так прикрашає. Піхта корейська, величенька така за розміром. <clears throat> І на горі, вони зазвичай на горі, ви подивіться, які гарнесенькі шишечки. Багатенько їх. Чудові. Я навіть, бачите, руки вище голови задрала, бо, бо це високо. Вона така велика вже гарна. Прирости такі не дуже-то великі, тож вона зростає повільно і до такого розміру. Ну, десять років, напевно, вона зростає вже тут. Гарнюня. Ну що ж, мої любі, будемо завершувати нашу прогуляночку невеличку. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже. До побачення.